Прошу. Якраз доварюються наші голубці. Це ще не багато, це є дуже мало голубців. Дев'ять, отаких дев'ять кастрюль зараз робимо. Ось, бачите, які.
Скільки тут літрів?
Десь на чотири кілограма рису. Ми почали займатися з чотирнадцятого року, коли почалась війна у нас. А з двадцять четвертого лютого минулого року ми вже всі об'єднались, всі разом займаємось. Юля, Оля з перших днів, Сільва, і всі потім долучились. От там Сільва є, її сини теж служать, двоє. Хто до нас дзвонить, хто просить, ми тим допомагаємо. Але так як у нас є наші волонтери, які їздять своїми бусами на передову до наших хлопців, то ми стараємося нашим хлопцям більше подати. Але біля наших, ви зрозумієте самі, що є ще багато з усієї України. Всі наші хлопці.
Ні, не маю в виду холодно, але...
Вареників ми готували двадцять відер за один день. Отаких відер ми готували десять, це на п'ять літрів. І отаких відер теж десять. Це у нас вийшло всього двадцять відер на день. Отак ми готували. І печива теж, теж випікаємо за день близько десь до ста кілограм.
Як у вас сил вистачає на такий об'єм роботи?
Ну, ми вже звикли. Кожний день збираємось. От Оля вдома робить, Юля вдома, Сільва, хто вдома. У мене збираємось, вареники робимо. Запаковувати теж ми вже збираємось тут багато. І таку стіл виносимо, і отут ми все запаковуємо.
Але у вас же ж має бути ще своя робота якраз.
У мене вдома магазин, і я стараюся і там бути, і вдома щось робити. Як Наталя сказала, що там строчно треба, значить ми робимо. Тут теж не всі люди, які працюють з нами. Є такі люди, що на дому, і ми приходимо, забираємо, за кордону допомагають.
Дома роботи ніколи нема кінця, а треба хлопцям нашим допомогти. І от по дзвінкові Наташа дзвонить. Можете завтра? Звісно, що можу. В залежності від наших рук. Є так, що ми і шоста, і пів сьомої вже вдома, а є так, що в п'ятій вдома. Якби наші хлопці не були на передовій, то хто знає, чи ми б могли тут ліпити. Ми є народ робітний, ми є газдині, як кажуть по-нашому, що кожен дивиться, як зробити, як допомогти. Це не вся нація, москалі би це не робили. Я вам даю <laughs> гарантію.
У мене двоюрідний брат воює, він з восьмого березня. Ну і ми йому в дорожку першу миску вареників. Хлопці їли ще по дорозі, оце дійсно звідки у нас ці вареники почалися. Вони в автобусі їли і дзвонять: Юля, бомба, тільки сметани не вистачає. Коли хлопці звідти телефонують і кажуть, гарно дякую, а ми хочемо ще, а ми як чуємо, що хочемо ще, значить це потрібно ще працювати. Наші вареники з голубцями їдуть новою поштою, запаковую в коробки красиво і нічого, смакують.
Ось, а тут у нас є ще тушонки. За день ми були закрили сто кілограм м'яса, сто вісімдесят дві банки тушонки, півлітрові. Ми вже частину відправили на передову, а це будемо завтра сортувати. Ще ми робимо буракову заправку, теж хлопці теж дуже задоволені. Син у мене військовий з дванадцятого року. Він служив у Збройних силах України і в чотирнадцятому році, так як він військовий, теж пішов на захист нашої України. Ну і по сьогоднішній день старший син. А менший син працює в надзвичайній ситуації в Україні. І теж на даний час у Харкові. Ми з чоловіком самі збираємо таку компанію і працюємо. <laughs> Да, я не одна.
Я займався тобто, ремонтом машин і ремонтом квадроциклів. Час від часу якісь квадроцикли ремонтую, так, щоб було за що <laughs> хоча б поїсти. Тут більше подяка від того, що робота робиться, від хлопців. Коли приїхаєш до них, то там обстановка зовсім друга. Просто бачиш, привіз, і вони були в шоці. Проїздили, роботу робили, виїхали на них, роботу робили. Тобто вони довольні. Більше навіть, чим пікапом, джипом. На ці дванадцять чоловік виїхало з позиції. Це повністю в касках, броніках, з усім. Провізію до них довозили нею, довести Б К комплекти, все, що треба, теж нею провозив. Це все багі. Це є хлопці вісімдесятка наша чернівецька. Я постійно спілкуюся з ним. Старшина роти, солдати, хлопці, хто є, рядові, замкомандира батальйона, так само з ними спілкуюся. Тобто треба, кажуть, нам треба то-то зробити. Ми не одну машину вже зробили, більше десятка машин відремонтованих. Що тут, що їхав туди до хлопців, там ремонтував. Які не получалося ремонтувати там, на лафету сюди забирав, тут ремонтував і назад відправляли туди. І це все, все робота, все працюємо безкоштовно. Від березня місяця от ми займаємося. Тобто не всім виходить, як сказати, не всі витримують. Бо тому що це вже рік, скоро вже рік буде, а зарплату всі хочуть.
І скільки часу ви це робили?
Ну, це півтора місяця. То прицеп кухня зроблена повністю, ну, відремонтований, зроблена кухня, там холодильник, мікроволновка, газова плитка, станція, автономка, стіл, стільчик, ну, вся повністю кухня. Зроблено, тобто, хлопці, що вони часто ж переїжджають і переїхали, вся десь під'їхали де-небудь, стали, вже газова плитка є, чай гарячий вже можна приготувати. Тобто не треба шукати, бо я ж їздив до них, ну, десятки разів, то в основному все в посадках. Перебирається машинка і на днях вже поїде до хлопців назад. Кожну поїздку заряджає. Від початку їдеш, заряджає тими емоціями, ну, що вони довольні. А я чим от можу допомогти? Багато хто каже, а ти не їдь, а чого ти їдеш? Я кажу, ну а хлопці по п'ять, по, ну, по п'ять місяців, по вісім місяців без виїзду додому не приїхали.
Там всередині є навіть ароматичні свічки. Ми їх перетоплюємо туди. Цей процес пару раз так заливається, заливається, бо воно картон втягує в себе.
Вітер був вісім метрів в секунду, десь вона горіла безперервно три години.
Ця баночка провірена, оцей іменно об'єм, провірений. Чотири з половиною години інтенсивний вогонь горить такий, що це на шість годин горить взагалі. Останні півтора години або година, воно так вже має, плам'я стає менше. У селі колись робили свічки, так як підприємці, це і возили, продавали всюди то. А тепер багато залишків людей позалишалося. І тепер дуже багато наших людей нам, як сказати, пожертвували. Це з дому. Ці баночки так само від дітей. Ми от ходимо, всі там сказали, там, там, там. Ото теж кожну баночку треба перемити. І картони так же само. Ну, картони таке, більш є. Теж підприємці дають. Куди ми це відправляємо? В основному з нашої громади є багато хлопців, які служать, і наші волонтери, які їдуть туди до них, то йде туди у їхні роти. Ну, це не означає, що конкретно там цим, ну, на ту роту, на ту. От зараз у п'ятницю відправляє Наташа, якщо ви були в неї, да, <laughs> так вона каже, давайте срочно, бо нема. Якщо ви це піднімете, то так кілограм п'ятнадцять. Тут є двісті штук. Тут лише у цім. Тут є, ще там в багажнику є два пакетики малі. Мінімум раз у тиждень ми відправляємо. Ми від початку війни цим не займалися, от від початку цієї осені почали. А попробували вдома, туди-сюди, думаю, тут робота у нас така, бачите, що трохи маємо вільного часу. Картон є, то є, поклали стіл, нарізали картони такими смужками і це скручується все, получається така штука. Це наш завгосп, він з нами сільський голова, ми сказав, що добру справу робите, робіть, нема питань.
Більше ста п'ятдесяти машин після початку війни починалося. Хлопці просили, і родичі, друзі збирали і відправляли прямо на передову. Це все заслуга не моя, це заслуга наших жителів. Дякую нашим жителям, які сьогодні за теренами нашої України, і вони збираються. Це більше, саме левова частина – це є Англія. Більше триста хлопців вже служать. Мені кажеться, навіть вже і по нових даних більше.